Настигла така дуже трагічна новина, загинув наш побратим Мирослав Мисла, Це, цей хлопець, цей чоловік, цей лицар з 2014 року є членом організації Сокіл. На сьогодні він був членом проводу цієї організації. У перші дні війни він пішов добровольцем у батальйон Січ. Пізніше він був у батальйоні Карпатська Січ, і на сьогодні він. Був військовим 93-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України, 3-го батальйону 8-ї роти, яка по суті і була е, створена із бійців карпатської січі. друзі. Буквально місяць тому Мирослав Мисла став офіцером. Він міг бути основою кістяком. Нових збройних сил України, його побратими з всеукраїнської громадської організації Сокіл, а також Карпатської Січі. Хочуть закликати всіх вас провести з гідністю його в останній путь на землі, а також привітати його салютом у небесному воїнстві. Я хочу зараз надати слово очільнику всеукраїнської громадської організації Сокіл Юрію Чорноті. Слава нації! Ага. Кажуть, що сьогодні загинув друг Мирослав. Але насправді він з нами в строю. Він назавжди з нами в строю. Присутній. Відростів до молитви. Будь ласка. Україно. Свята мати героїв. Україно, свята, мати, героїв. Зійди до серця. мого. Зійди до серця. мого. День бури вітру Кавказького. Бровий бур вітру Кавказького. Шумом карпатських очахів. Шумом карпатських карпаських очахів. славного завойовника батька Хмеля. славного завойовника батька Хмеля. Тріумфом і гуком гармат революції. Тріумфом і гуком гармат революції. Радісним гомоном Софіївських дзвоню. Радісним гомоном Софіївських дзвонів. Нехай тобі відроджуся. Нехай тобі відроджуся. ти все життя моє. Бо ти все моє щастя. Бо ти все моє щастя. Задзвони мені, бряска Кайдан. Задзвони мені бряска кайдан. Скрипом Скрипам, шипани, супонурі ранки. Скрипом, шибни, супонурі ранки. Принеси мені зойки закатованих. Принеси мені зоки закатованих. В льохах в тюрмах і на засланні. В ляхах тюрма на заслані. Щоб віра моя була гранітом. Щоб віра моя була гранітом. Щоб росло завзять. Щоб розлав за взяти і міць. Щоб сміло йшов я убій. Щоб сміли йшов я Як ішли героя за тебе. Як ішли герої за тебе. За твою славу. За твою славу. За твої святі ідеї. За твої святі ідеї. Щоб помстити, аньбу, що помстити аньбу неволі. Щоб, щоб помстити ганьбу неволі. Потоптати честь. Готопти честь. Лунка ті твої. Глунка ті твоїх. Глун твої. Не виник кров, помордованих кінгіє в рукоті. Не дави. героя української нації, геройський смерть, герої української нації, української національної революції, української національної революції, полковника Євгена Коновальця, полковника Євгена Коновальця. Васарапі Головинського. Васарапі Головинського. шукаючи бандера, шукаючи бандери, і тисяч інших незнаних нам, і тисячі інших не нам, що кості по розкидання батайком Загребані, що кості по розкидання батайком загребень. Моє. Страху, нехай не знаю я. Страху, нехай не знаю я. Не знаю, що таке вагання. Не знаю, що таке вагання. Сліпиний дух. Скріпиний дух. Зартую волю. Зарту волю. У серці замешкай моєму. У серці замешкуй моєму. В льоха в тюрмах тюрмаки не заслані. Лохак тюрмах і на заслані. до ясних чинів Ростиме не до ясних чинів. ти хай знайду я смерть. чинах ти хай знайду я смерть. Солодку смерть у муках за тебе. Солодку смерть у мука за тебе. І розплинуся в тобі. І розплинуся в тобі. І вічно житиму в тобі. І вічно житиму в тобі. Відвічна Україна. Відвічна Україна. Могутня і соборна. Могутня і соборна. Слава нації! Смерть! Так, як і того прохолодного ранку. Після молитви, яку читав друг мисливець, ми із вулиці Інститутської, з вулиці Героя Небесної Сотні, відправилися в зону бойових дій, відправилися зволяти терени української держави від московських окупантів. Після молитви, яку ми сьогодні прочитали разом із другом мисливцем, ми усвідомлюємо, що ми також зобов'язані знову йти у бій. Іти у бій для того, щоб звільняти нашу землю від московських окупантів. Але попри цю священну місію, в нас додається ще одна місія. Ця місія це священна помста. За друга мисливця. Це священна помста за кожного українця, який загинув на цій війні. Це священна помста за кожну сироту, за кожну вдову, за кожну матір і батька, що поховали. Своїх молодих синів і дочок. Це помста за всіх українців, за всі покоління, які боролися за цю державу. Це помста за наших побратимів, які в строю з нами сьогодні, чиї душі тут поруч. Це помста за всю кривду, яка принесена нам ордою. Наша священна місія знищити цю орду. Вона не має права на існування. Душі полеглих не пробачать нам слабкості, якщо ми не сповнимо свою священну місію. Якщо ми не поховаємо попелі імперії, Кремлівську Ординську Москву, це наше призначення, це призначення українців, призначення нас як чинного покоління українських націоналістів. Це наш священний обов'язок, це наше право і наша привілея. Слава Україні! Героям Слава Слава нації! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Підрослі спочить! Боже чорнота, можна? Брати і сестри! Мене звуть Святослав Бойко. Я лідер гурту широкий лан. Мій виступ сьогодні не був запланований. Він є імпровізований і буде короткий. Я дуже шкодую, що особисто не знав друга мисливця. Я шкодую, що не знаю багатьох тих героїв, які зараз захищають наші східні кордони від російської навали. Проте я впевнений, що його подвиг. Повинен і буде жити в наших ділах, в наших майбутніх ділах, а його погляд, його ідеї ми будемо бачити в очах наших дітей. І на прощання другу мисливцю хочу зіграти пісню, яку ми завжди присвячуємо всім полеглим бійцям за волю Валькірія. Знаю, ти ведеш мене в останню путь, В паладах одіна, я житиму в віках, я знаю днів земних, нам не повернуть, Несе се увись мене, дракар огнений птах, Твої уста дарують моро. Ночі несе прокляття, усмішка твоя, та як прекрасно сяють твої очі, тія твій бери мене. Життя це бій, а смерть це перемога у серці Бог, а в пісні ти я, та знаю я, закінчиться моя земна дорога, і ти прийдеш, Валькірія моя, твої уста дарують. Ночі несе прокляття, усмішка твоя та як прекрасно сяють твої очі. Я твій бери мене. Я твій, бери мене, Валькірія моя! Другого мисливців тричі. Слава, слава, слава!